Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про особисте з акторкою Любавою Грєшновою. Ви одна з найкрасивіших пар в українському кіно, не знаю, шоу-бізнесі, якщо можна так сказати, з Михайлом Пшеничним. Ваші світлини можна роздивлятися і роздивлятися. Хочеться почути історію вашого знайомства. Я розумію, що ви вже розповідали, і, можливо, це якось банально. Давайте з якогось цікавішого.
<laughs> Буквально позавчора, а, я зараз а, задіяна в новому проєкті, а, це буде дуже класна, до речі, така гучна прем'єра вистави. А, і ми з режисером в перші дні не зійшлися. І був такий як конфліктик. І він мені потім, звісно, що ми вже все, вже місяць репетируємо, все супер, все класно. Якось він мені каже, ти знаєш, що от у мене все життя так, що найкращі люди в житті це ті, з якими я спочатку посварився. Я кажу, і у мене. Кажу, історія. Тут я розповідаю, як я познайомилася зі своїм чоловіком. Так само розповідаю вам, що всі найкращі люди в моєму житті, більшість, це спочатку гострий конфлікт. І так само сталося з Михайлом. Я не знаю чого. Можливо, це, знаєте, така гостра грань симпатії, коли симпатія за межею, вона е, раптом стає якоюсь е, агресією, я не знаю. А ми, е, це був фільм е, «Наречена мого друга», один з перших е, таких гучних фільмів, де всі головні герої українці, і його знімав е, Юра Мінзянов, був такий видатний український продюсер. А, на жаль, його вже з нами немає. І ми там всі познайомились. Ми познайомились з Мішою на пробах. Звісно, що такого красивого мене щелепа відпала, але вигляду я не подала. І він так само. Ми дуже е, вперто робили вигляд, що ми один одному не подобаємося, і в якийсь момент ми стали конфліктувати. А, я демонстративно могла з ним не розмовляти на майданчику. А, він постійно розповідав анекдоти, а, всіх смішив, а якось на мене і не дивився. А мені так хотілося, ну хоч погляд, ну я ж з тобою, ми два головні герої, що ж ти там всім розказуєш, хоч зиркни на мене. Але це був такий, якийсь момент у нас загострився конфлікт, конфлікт дуже смішною, кумедною, я навіть налаштовувала проти нього людей, я казала, це Пшеничний, він такий заносчивий, ще не треба з ним спілкуватися, дівчата, все, уходять. А в якийсь момент ми під кінець проєкту вже це стало очевидним, що ми не можемо стримуватись, і була ідіотська сцена, яка вирішила моє життя і мою долю. Ми знімали на мосту якраз десь на Русанівській набережній, ми мали поцілуватися. Він мав потягнутися, щоб поцілувати мене, а я мала відвернутися. І я настільки була зачарована ним, що я затупила і не відвернулася. І я дивлюсь на нього. І він уже отак губи каже: відвертайся. Я, а, на. Ну і все. І далі ми почали тишком-нишком зустрічатися, і вже а, на фінальних знімальних днях проєкту ми вже були парою, а група все ще думала, що ми запеклі вороги. І ми продовжували розігрувати цю комедію і підтримувати легенду. І нам було супер незручно, ми дуже довго тягнули і не казали, бо ми всі подружилися на цьому проєкті, режисери, оператор, і всі герої. І ми потім зустрічалися ще кілька місяців там по вихідних, по святах, а ми не можемо зізнатися, бо ми ж всім людям голову морочили, а самі отак безглуздо закохалися. А, тому, в принципі, така історія знайомства, і я взагалі не ставила на ці стосунки, я нічого не очікувала. Я була дуже зосереджена на роботі, і я навіть, ну, у мене думки не було, що я з кимось буду жити, будувати родину. Просто ми якось зустрілися і не змогли розлучитися, знаєте. Ми, ми, можливо, без дедлайнів, без зобов'язань, тому так і сталося, що ми так багато років разом. Ніхто не від кого, я ніколи...
Скільки років ви вже разом?
А?
Скільки років ви вже разом?
п'ятнадцять. Я ніколи від нього, я ніколи не хотіла заміж, щиро. Я не маніпулювала, я щиро не хотіла. Він кілька разів вже і так, і так, і я, ну, я просто, я не розуміла нашу, я така нестандартна жінка, я думаю, що він за це мене любить. А він ніколи не вів себе теж стереотипно для чоловіка, він там нічого не забороняв, ніколи не ставив якихось ультиматумів, він підтримував мене абсолютно у всьому. Якось ми так, знаєте, паралельно і пройшли ці п'ятнадцять років.
Ем, Чи можна запитати вас спогад про ваше весілля? Як це було?
Ой, я хотіла свадьбу року, щоб з усіма обкладинками. І ми так довго ми виплачували машину, потім квартиру, потім другу квартиру. І ми не робили ту свадьбу просто тому, що ну, на неї постійно не вистачало. І вже коли ми зрозуміли, що у нас третій місяць вагітності, <laughs> ми просто розписалися з батьками в Печерському РАЦСі і все. Оце наша свадьба. Але вона була дуже, дуже класна. І я вже іншої не хочу. Вже, звісно, з війною, я не знаю. А я переросла той період, коли я хотіла, я дуже хотіла прям вау, весілля, щоб це, щоб весь світ запам'ятав. Зараз я і, і не хочу цього, і переросла, і от цей розпис такий дурний якийсь, я вагітна, батьки, дідусі, бабусі, Печерський РАЦС, туди-сюди, всі поплакали, поїли та й пішли далі працювати. <laughs>
Е, Якого числа це було? Вже відбулася п'ятнадцята річниця шлюбу?
А, цього року буде тридцять першого серпня.
Е, Чи не думаєте ви зіграти велике весілля? Адже цього року вам п'ятнадцять років разом.
Ні, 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 е, ні, ні, не хочеться, мені взагалі важко дається е, зараз будь-яке е, е, веселище. <laughs> Ні, і я, знаєте, я, пі- я, я все гучне, нічого не хочу. Мені так добре зараз, я на такому етапі свого життя, мені так добре з батьками, з чоловіком, з бабусею. Мені оце все гучне я залишаю. По-перше, у мене дуже багато вистав. Я в середньому зараз, у мене тут іноді і двадцять, і двадцять п'ять вистав на місяць. Я так багато гучного. Я просто хочу, знаєте, доїхати з туру додому, обійняти всіх і тихо, спокійно посидіти.
Мгм.
Така я стала. Але ідея непогана, може, не знаю, може щось подумаю, поки ні, поки не хочеться.
Ем, е, Хто займається вашим побутом? Як ви це облаштували? Тобто питання побуту не на вас, тому що ви постійно гастролюєте, і не на Михайло. Це окрема людина цим займається, правильно?
Ні, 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 ми поспіль ділимо всі обов'язки, ну, нам дуже комфортно в цьому плані. А, іноді я трішки замахуюсь, ну, мені найскладніше це, а, ну, коли після саме знімального дня, бо це найскладніша частина нашої роботи, знімальний день в кіно. Коли після знімального ти приходиш і все одно я мама, і моє серце, воно каже, дитині треба котлетки зробити обов'язково, зараз дванадцята ночі треба зробити йому котлети. І я стаю і роблю, і мій чоловік, ем, здебільшого ска-, ну, заборонить мені це робити. Він каже, йди відпочивай, але мій якийсь перфекціонізм і бажання, ем, подбати про них, а, оце більше заважає. Так ми все поспіль робимо, взагалі не-, нема з цим вже.
А знімальний день, ви кажете, складно. Чому? Тому що е, режисери, е, оператори, ну, загалом хочуть зняти чим побільше матеріалу, правильно?
По-різному, по-різному, не тільки.
Да.
Буває таке, що просто у тебе одна сцена, але вона там технічна.
Знімають, так? Угу. Якась така.
Ну, просто це, е, знаєте, кіно – це, м, це відповідальність.
Мгм.
Це ж от як зняло, та зняли сьогодні. Неважливо, що в тебе голова боліла, живіт, там, я не знаю, температура. От як зняли, так воно назавжди і залишиться.
Е, Поділіться, будь ласка, секретами е, міцних стосунків в якому плані?
Назавжди.
Від чоловічої е, точки зору, як ви це бачите, і жіночої, якщо проаналізувати. От яку, е, якась порада е, для тих, хто нас слухає. Що зберегло ваш шлюб?
А, Поважати уподобання партнера, біологічні ритми партнера, хобі партнера, прояви партнера. Беззаперечно поважати і підтримувати. Не намагатися переробити і зробити з цієї людини, так, можна покращити, але не треба перероблювати під якусь там версію. Ви от полюбили і тільки робіть так, щоб йому було класно. І дуже слідкуйте, щоб він ці інвестиції, ваші стосунки, ментальні інвестиції, вкидував так само. п'ятдесят на п'ятдесят завжди у всьому. п'ятдесят на п'ятдесят, і коли люди розлучаються, знаєте, кажуть, що все одно завжди половина, ну, п'ятдесят на п'ятдесят винні, або п'ятдесят на п'ятдесят, якщо ви в шлюбі, тримайтеся цього.
Ні.
Я навчилася буквально останні два роки, дівчата, хто чує, думаю, багато хто мене зрозуміє, я тільки нещодавно навчилася промовчати. Я від цього так кайфую. Все одно більшість життя я спорила, я йшла щось доводити. А зараз мені стало, я оце промовчання, я його стала сприймати не як там я себе притиснула, а як таку мудрість, коли ти промовчав і подумав. А коли ти щось подумав і поспостерігав, і побачив, як тут же навіть щось після чогось образливого, але тут же він пішов тобі чайочок заварювати і твоє взуття протирати, я не знаю, там, ну, да, щось, наприклад. І ти розумієш, та ні, я вибрала цю людину, я люблю цю людину. Але е, мудрість, вона, звісно, приходить з роками, але коли її можна якось е, прокачувати з юності, якщо ви нещодавно зустрілися, почали зустрічатися, прокачуйте мудрість і повагу. Беззаперечно. От якщо ви обрали, ваш найкращий. Ваша жінка найкраща, бо чоловіка судять по його жінці. І якщо він собі дозволяє там при друзях або при родичах якось свою жінку обговорювати, ну то значить, то ти такий. Бо ти такий, яка твоя жінка. І навпаки, якщо в тебе чоловік, я не знаю, там як хтось да, дурак, ну то значить, то ти ж його обрала, ти з ним живеш, це вибір, добровольний е, вибір. Тому я навчилася оцій, е, оцій мудрості і абсолютному прийняттю. От я обрала цього чоловіка, він у мене найкращий, бо я з ним живу.
Так.
Е, Ми бачимо вас з Михайлом у різних ролях, у різних темпераментах, у різних амплуа. Але ми не маємо ні найменшої ідеї, які ви в житті. Ем, цитата з інтерв'ю Аліні Доротюк. Е, ви про себе. Я можу бути м'якою, я можу грузити ящики і допомагати, купувати подарунки, але я можу бути дуже неприємною і жорсткою. Я доросла дівчинка, і мене складно образити.
Ага.
Насправді, коли мене ображають, я показую зубки. Я можу послати на три букви, і я це робила. Питання, хто в домі хазяїн?
Міша.
Мгм.
Міша. Я така, м, я, е, така, я не знаю. Я підтримую, але, е, можливо, мені в двадцять п'ять, е, здавалося крутим думати, що теоретично я можу бути теж така. На що воно треба? От зараз на що воно треба, якщо в мене є чоловік, хай буде головний, хай вирішує все, хай все робить. <laughs> Мені дуже, дуже зараз я розумію, наскільки це важливо. І знову ж таки дати своєму чоловіку в цьому реалізуватися. Не заважати, не, не підказувати, не збивати, не знецінювати якісь його спроби, навіть хобі його не знецінювати. Хай пробує, хай да, найкраще. І так, в домі головний Міша. І мені це дуже подобається.
Тобто, о, оця цитата не відноситься до того, якою ви можете бути вдома.
Ні.
Це більше...
Е, ну, я можу бути, звісно, що ми живі люди, і все, все, все було, і все, і все різне, але головний Міша.
Так, так. Так. Е, і порада вже для чоловіків, е, якість, ем, чи риса характеру, яка найбільше вам подобається в Михайлу?
М. Мудрість, розум. Я вважаю, що для жінки, е, не вважаю, мені взагалі здається, що так воно і є. Для жінки найсексуальніше в чоловіку це мозок, ай к'ю, інтелект, начитаність, ерудованість. Це все притаманне моєму чоловіку, він досі мене вражає, він якийсь, він настільки начитаний, освічений. Він іноді каже мені такі факти, я кажу, звідки ти можеш це знати? Ну, так скромно, десь читав.
Мгм.
А читає він по, я не знаю, по двісті, скільки там книг на, на, на рік він дуже багато читає, і його інтелект, е, я закохана і в Мішу, і в Мішин інтелект. <laughs>
Ну і, власне, мудрість вашої пари показує вашу громадянську позицію. Завершимо етер цим, власне, питанням.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ви з Михайлом е, перебували у Москві. Однак ви приймаєте рішення виїхати е, з цієї країни, хоча у вас, е, наскільки я розумію, було якесь майно, автівка, так, і якісь, не знаю, там кошти, ну, ви будували речі, ви жили там.
Так.
Все-таки ви виїжджаєте. Як це було одразу, коли це трапилося? Це була розмова з батьками, це був якийсь дзвінок, ви обговорювали обоє, що це може відбуватися, що ми будемо робити. Як це було?
Це було одразу. Е, Це було на третій день ми виїхали. Та ми не мали там бути. Взагалі я була, мала бути в Харкові. На початку повномасштабного я мала бути в Харкові, бо у моєї мами був інфаркт, і я от прям була вже на квитках вже їхати до неї, бо вона тільки була виписана з лікарні. М, І, ну, як? Як всі. Подзвонила мама, сказала, о шостій ранку війна. Поплакали, поридали, все кинули. Тепер я точно знаю, що речі нічого не варті, ну, як і всі українці. Стільки всього було, стільки всього здавалося потрібним. А, Гардеробна у мене була така, як у мене <laughs> мені не снилося. Якось нічого не знадобилося, знаєте. Все це неважливо. І що, і сіли, і поїхали, і приїхали, і все, і тепер інше. Ну, не інше, я не скажу, бо все одно, все одно того ніколи не було рідним.
Ну, багатьох, багатьох ваш вчинок здивував, оскільки, ну, ми бачили також багато ваших е, проєктів звідти. Хоча я не знаю, якщо там знімалося в Києві, продавалося в Москві, глядачі цього не знають, і, ну, якщо можете там прокоментувати це. Якщо ви жили, наприклад, на дві країни, тому що всі думали, що ви постійно живете там. А, і знімаєтеся в, ну, в крутих проєктах, вам є, вам було також що втрачати. Ну, багато ваших колег залишилося, не виїхали.
Багато залишилося, а багато виїхало. Достойні виїхали, хтось там не зміг по якимось технічним причинам. Я дуже втомилася, знаєте, від цієї теми за три роки, виїхавших, не виїхавших. Я вважаю, що треба, як моя майстер казала, нам своє робить. От багато риторики, знаєте, взагалі останнім часом в нашій повістці дуже багато риторики і мало дій. Я захоплююсь тими, хто діє. От у мене є з моїми харківськими волонтерами постійно якась купа незакритих зборів. І я цілими днями оце про це думаю. А про те, хто виїхав, хто не, я якось не знаю, я втомилася. Воно перший рік було дуже актуально. Ми, я прям, мене саму вивертало, коли якась падлюка там пішла на, на якийсь там, я не знаю, захід з пропутинським якимось, мене аж... А зараз я просто взагалі я забула про них. І мозок Він має таку властивість витісняти.
Ну, добре, ви забули. Е,
І е, я щаслива, що я так вчинила. Я не змогла б інакше, я б не спала, я б не їла. Я так влаштована, я така людина. А, а все інше, не знаю, я, я все думаю ще, що, знаєте, і, ну, неможливо інакше. Я не знаю, як інакше.
Так.
Ну, як?